Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Вітаю, друзі! Доброго благословеного вечора усім! І знову в нас п'ятниця, і знову тиждень непомітно, швидко проминув. І ми далі знаходимося у цьому дусі, в молитві перед сном. Сьогодні я хотів би, щоб ви звернули увагу саме на один цікавий псалом, псалом Давида, саме сімдесят сьомий, якщо дивитися в перекладі Івана Огієнка, іноді він може бути сімдесят шостим. Ось, але по тексту ви зрозумієте точно, який це псалом. І ви знаєте, це стосується, в принципі, усіх нас. Цей псалом написав священник Асаф, який був Божим чоловіком і проходив певні етапи у своєму житті, де майже він міг лишитися присутності Божої. Але він не відступив від віри. Він інвестував у свої відносини з Богом і зберіг свою віру. І тут якраз у цьому псалмі є момент, де він сам каже, що таке буває, дивіться, що людина, як він в тому випадку зараз, не може заснути, тому що сам Бог не дає заснути. Але чому? Давайте ми зараз зрозуміємо це. Можемо починати із другого вірша. Мій голос до Бога, і я кликати буду. Мій голос до Бога, і почує мене. В день недолі моєї шукаю я Господа. До нього рука моя витягнена вночі і не зомліє, не хоче душа моя бути потішена. Згадаю про Бога і зітхаю, розважаю, і мій дух омліває села.
І ось ключовий вірш. Ти держиш повіки очей моїх. Я побитий і не говорю. Пригадую я про дні давні, про роки відвічні. Свою пісню вночі я пригадую, говорю зі своїм серцем, а мій дух розважає. Чи навіки покине Господь і вже більш не вподобає? Чи навіки спинилась милість Його, чи скінчилось слово Його в рід і рід? І насправді ви потім можете самі далі читати увесь цей псалом. Але ми бачимо, що саме тут сам Бог дозволяє, щоб сон пішов від людини, щоб вона проаналізувала своє життя, чи дійсно Бог із нею. І також, навпаки, чи вона із ним. Тому тут він так каже, можливо, ви знаєте, не в прямому сенсі слова потрібно бути побитим, як він тут сказав, там, знаєте, і це, можливо, звичайно, це побиття моральне, те, що ми бачимо у світі відбувається, і буває людина, вона не хоче відпустити це все перед Богом, те, що вона пройшла за день, те, що вона пройшла за тиждень, знаєте, вона тримає це у собі все. Може, навіть комусь вона це розповідає, але забуває це говорити Богові, як це зробив Асаф. Буває так, така тенденція, я помітив це по людям, що людина, вона намагається швидше заснути, щоб начебто забутися у сні, щоб начебто стати подалі від цих всіх проблем, які вона проходить. І може навіть думаючи так, що коли вона поспить, коли вона прокинеться, проблеми вирішаться самі по собі. Звичайно ж, такого не буває. І тут важливо зрозуміти, що під лежачий камінь вода не тече, потрібні якісь дії, звичайно. І буває так, що дійсно ми не знаємо, що робити. Скільки разів до мене зверталися люди і задавали таке питання: «Пастор, я не знаю, що робити». І буває, ви знаєте, таке відбувається, що і ми, пастори, не знаємо відповідь конкретно на ваше питання. Але у випадку, що саме робити, ми знаємо. Перш за все, ви можете це довірити Богу, своїми власними словами, звернутись до Нього. Звернутися і відпустити перед Ним, довірити Йому ці проблеми, ці обставини, ситуації, щоб побачити потім різницю після цього. Тому що якщо ви дійсно довіряєте Богу, Його мир прийде.
Його сила прийде. І як навіть в кінці цього псалму, ми не будемо читати весь, у нас немає багато часу, як ви знаєте, ось в даний момент, але ось останній вірш дуже цікаво там написано. Ти провадив народ свій, немов ту отару, рукою Мойсея та Аарона. Тобто в кінці кінців Бог, він провадить, він направить, як воно буде, де, з ким, знаєте, і як далі все буде відбуватися. Головне, щоб у мене прийшов мир від того, коли я відпустив це перед Богом. І, можливо, так само, як ми читали тут, що гнів Божий є не із-за того, що а Бог злий. Ні, а можливо, я сам десь відступив від нього, можливо, змінив свої пріоритети, і із-за цього я сам страждаю. Тоді проаналізуйте ваше життя. Буває дійсно сам сон, він тікає від вас, і сам Бог тримає ваші повіки відкриті, щоб ви відпустили все перед ним, щоб ви довірили йому своє життя, а не одразу бігли спати, як зазвичай люди, які не вірять в Бога, які не звертаються до Бога, вони роблять. Тоді давайте зараз разом помолимось, і я вірю, що обов'язково прийде результат через цю молитву. Боже наш, ми звертаємось до Тебе і віримо, що Ти дозволив цьому слову зараз бути озвученим, щоб ми проаналізували себе перед Тобою. Так, ми недосконалі. Боже, так, ми не супер святі люди, але, Боже, Ти бачиш нашу щирість зараз. І ми виливаємо Тобі нашу душу. Ми, Господь, говоримо, як тут написано, як Асаф говорив, говоримо зі своїм серцем, ми пригадуємо, ми дух наш підключаємо, тобто наш розум, і думаємо у цій молитві. Дійсно, невже наш Бог, Він залишив нас? Невже таке життя, яке ми маємо, це те, що Бог обіцяв? Боже, точно ні. Тоді направ нас. І ці ситуації, ці обставини, ці проблеми ми довіряємо Тобі і віримо, що Ти виведеш нас, як Ти вивів твій народ із пустелі, із Єгипту, Ти виведеш також і нас, Господь. Тому довірте йому зараз свої проблеми, те, що могло забрати у вас також сон, це хвилювання, цей негатив, те, що ви пережили за цей тиждень, зараз же довірте Богу в ім'я Його святе. І я проголошую Божий мир всередині вас, Божу відповідь, Божий напрямок в ім'я Господа Ісуса. І якщо ви дійсно маєте щось те, що вас засуджує перед Ним, сповідайте Йому зараз. Відпустіть це зараз перед Ним, і Він приймає вашу сповідь, Він приймає вашу молитву в цей же момент і вкладає Його мир, Його прощення, щоб направити вас і вивести з цих ситуацій, які, можливо, також були дозволені ним, щоб ви звернули увагу на Бога, щоб ви поставили Його в пріоритет понад усе. І з цього моменту все буде по-інакшому. Я проголошую це в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Я вірю, що наша молитва була почута, і його мир він зійшов всередину вас. Гаразд? Тоді також я хотів би вам дещо сказати. Ви знаєте, що зараз у нас по п'ятницям є спеціальний намір, особливо зараз я кажу за центральну церкву на вулиці Тарасівській, сорок чотири. У нас є такий намір, який називається зараз Соляна долина. Саме де ми використовуємо віру і проходимо по спеціальному шляху, руйнуючи усі плани диявола. І як Давид переміг на Соляній долині, так і ми будемо перемагати усяке зло. Тому постарайтесь, якщо у вас є можливість і ви з Києва, відвідати це служіння. Головне служіння о п'ятнадцятій нуль нуль, також є о десятій і о дев'ятнадцятій нуль нуль. В інших церквах також є цей намір, але вже уточнюйте по місцю, де ви знаходитесь. Гаразд? Хай Бог вас благословить. Постарайтесь усіма силами і можливостями бути у цю неділю разом з нами о десятій ранку, там, де ви знаходитеся, або принаймні онлайн. Гаразд? Хай Бог благословить ваш сон, вашу ніч, ваш дім. Хай Божий покров буде перебувати над усіма нами, над нашими сім'ями в ім'я Господа Ісуса. До зустрічі у наших передачах. З Богом. На добраніч.